Після першого такого випадку, ну, в мене були пориви там зібрати речі і втекти, і повернутися, але повернутися було нікуди, тому залишилася. Залишилася ще, ще і ще. До тих пір, поки ця вся агресія вже була направлена не тільки на молодшу дитину, але й на мою старшу дитину від першого шлюбу. Просто вже сила удару меншому була така, що я розумію, що він його просто зараз уб'є. Там вже не було е, думок, куди я буду тікати. Я просто тікала. Я просто взяла дітей, тікала. І, ну, повернувшись у Суми, в принципі, повертатися було нікуди.
Сину Анни Яковенко був рік, коли його почав бити батько. Жінка розповідає, що перші півтора року подружнього життя були спокійними та щасливими, а потім чоловік почав вживати алкоголь і поводитися агресивно.
Він говорить, а що такого? Ну, це ж виховання, я ж виховував дитину. Ну, що тут такого? Ну, всі дітей б'ють. Для нього це абсолютно норма. Він говорить, ну, я ж, я ж тебе не бив. Ну, він знає, що просто він би отримав від мене дуже гарну таку здачу. От. А дитину він вважає, що, ну, за те, що дитина попісила не на горщик, да, в річному віці, можна дитину бити. Причому це ж не просто там легенько, це зі всієї сили, так, що дитина просто заходиться криком. Перший е, період, коли це шок, коли ти нічого не розумієш, коли ти все одно захищаєш агресора, тобто це ті етапи, які всі жертви проходять, вони мене також торкнулися. Тобто я написала заяву в поліцію, потім під тиском колишнього чоловіка все одно її забрала і так і не довела справу до суду.
Анна Яковенко – професійний психолог з практичним досвідом понад шістнадцять років.
Хоча це було, ну, пряме домашнє насилля. Тобто не лише фізичне, досліджувала, які центри є в Сумах.
Каже, у студентстві писала наукову роботу про допомогу жінкам – жертвам насилля.
Більшість з них були лише на папері для грантоїдки, да, звані.
Тоді досліджувала, які центри для постраждалих жінок є в Сумах. З'ясувала, існують вони лише на папері. Пізніше переконалася на власному досвіді, бо тікала з дітьми просто на вулицю.
З двома дітьми мені було дуже важко, так як це було там останні дні серпня, а в вересні потрібно було старшу доньку знайти, куди йти в школу. Ми повернулися з села в місто Суми, і було важко зорієнтуватися. Я просто дзвонила всім своїм там подругам, знайомим, говорила, там, у кого є місто в класі, порадьте мені.
Зрештою, знайомі допомогли влаштувати у школу. Жили перший час у подруги, розповіла жінка. Перенесла гіпертонічний криз і довелося звертатися до психолога, аби прийти до ладу. Ще потрібна була консультація юриста, соціального робітника. Усі ці послуги мають надавати у притулках для осіб, постраждалих від домашнього насилля, говорить Олена Волкова. Перший такий на Сумщині будують у Тростянецькій громаді. Буде він у будівлі колишньої місцевої лікарні. Зараз тут триває капітальний ремонт. Утеплили, провели опалення, водопровід.
У притулку, окрім прихистку, надання даху над головою, будуть надаватися послуги психолога, надається вторинна правова допомога, розподіл майна, відновлення документів, відновлення родинних зв'язків. Певні заходи будуть здійснюватися щодо Набуття професії, працевлаштування. Будуть залучатися у разі потреби, якщо є необхідність захисту прав дитини, будуть залучатися фахівці служби у справах дітей, медичні працівники. Поряд є школа, поряд є, поряд є дитячий садочок. Якщо постраждала особа буде поступати в притулок з дітьми, ми можемо їх протягом одної-двох діб устроїть в навчальний заклад.
Окрім ремонту, субвенцій з державного бюджету дев'яти з половиною мільйонів гривень вистачило на придбання автівки для мобільної бригади, яка доправлятиме жінок до притулку. Він поки що розрахований на шість жінок та їхніх дітей. Тут можна буде жити до трьох місяців, якщо ж вимагає індивідуальна програма реабілітації, то і до року. Відкрити притулок планують на початку дві тисячі двадцять другого року, утримуватимуть його за кошти громади, державні гроші тільки на організацію.
Борчик нужен. Хороший. Того, чтобы перебывание здесь жінки.
Олена Волкова каже, що притулок може бути доступним для будь-якої мешканки області.
Якщо наш притулок поки що єдиний на Сумщині, ми будемо співпрацювати з усіма, кому необхідна допомога. Є закон про співробітництво територіальних громад. І однією з форм такого співробітництва є співфінансування закладів комунальних установ, комунальної власності громади. Наразі зараз ми готуємося, йдуть переговорні процедури з трьома громадами Сумщини, і ми будемо укладати з ними договори на спільне фінансування цього притулку. Це Лебединська міська громада, Нижньосироватська сільська громада та Миколаївська сільська громада.
Як сказала Олена Волкова, сховатися від домашнього насилля у притулку можна буде, подзвонивши у поліцію. Обласний центр Сумщини залишається одним з трьох в Україні, де немає притулку для постраждалих від домашнього насильства, каже представниця громадської організації «Ліга сучасних жінок» Людмила Пономаренко. Розповідає, що наразі збирають підписи під зверненням до міського голови Сум про створення в місті такого притулку.
І за маємо надію, що в цьому році в бюджет уже буде внесена стаття на підготовку проєктно-кошторисної документації під приміщення притулку. І е, якщо буде ця проєктно-кошторисна документація, то ми зможемо подавати пакет документів на державну субвенцію. Нам в кожній з фракцій говорили про те, що вони проконтролюють, щоб стаття дійсно з'явилася ця на підготовку кошторисної документації. Також ми спілкуємося і активно.
Доки притулку немає, жінки-самотужки, каже вона, вирішують або не вирішують проблему домашнього насильства.
Ми можемо вже з впевненістю говорити, що це достатньо стереотипна думка про те, що від насильства страждають жінки, які в складних життєвих обставинах, чи ті жінки, які е, бідно живуть, складно живуть. Е, На жаль, сьогодні насильство воно стосується кожної жінки. І якщо жінка успішна, освічена, це не гарант того, що е, її насильство не буде стосуватися.
Анна Яковенко каже, їй було соромно комусь сказати про те, що відбувається в її сім'ї. Тим більше вона психолог і не роздивилася в чоловікові поруч розлад психіки, схильність до алкоголю та агресії.
Навіть е, знання цієї теми зсередини, як спеціаліста, не захищають від того, щоб е, не потрапити в емоційну залежність е, від такого агресора. Знаючи всі етапи, які проходить жертва, що відбувається, це мене не захистило. Тому що коли ми закохуємося, коли ми хочемо там щастя, любові, сім'ї, ми закриваємо очі дуже набагато. Нам соромно, мені було особисто дуже соромно признатися собі і своєму близькому оточенню, що я помилилася. І помилилася так дуже конкретно.
За інформацією Нацполіції в Сумській області, у дві тисячі дев'ятнадцятому році понад шість тисяч людей зверталися до поліції з приводу домашнього насильства. У дві тисячі двадцятому році їх було майже вісім з половиною тисяч.